Доброго дня, присядьте. Довірились?
Угу.
Чого не спішимо? Ти хто? Ага. Соколовська прочитала представники генеральної довіреність. Ні, представник генеральної Куровський, а то представник Матіоса. Це різне. Отже, проводиться судовий розгляд цивільної справи за позовом Соколовської Оксани Володимирівни до Президента України Порошенка Петра Олексійовича, Головного військового прокурора Генеральної прокуратури України Матіоса Анатолія Васильовича, Генеральної прокуратури України Влащенко Наталії Вікторівни, Товариства з обмеженою відповідальністю «Інформаційне агентство 112» про захист честі гідності, ділової репутації, спростування інформації, стягнення моральної шкоди. До судового засідання за інформацією секретаря судового засідання з'явились позивач Соколовська, представники відповідачів головного військового прокурора Матіоса Климович, представник Генеральної прокуратури України Курольський і представник президента України Гуцал. Інші відповідачі Влащенко, а також товариство з обмеженою відповідальністю «Інформаційне агентство 112» до судового засідання не з'явився. До суду повернулися конверти про неможливість вручення судових повісток з копії позовних заяв за закінченням строку зберігання.
Суд встановлює особи присутні. Позивач.
Так,
Вам суд дозволяє сидіти, зважаючи, чи вам нормально?
Соколовська Оксана Володимирівна, нормально.
Нормально, хорошо.
Соколовська Оксана Володимирівна, адвокат, самозайнята особа, місце провадження діяльності, вулиця Смоленська, 31-35, офіс 501.
Угу. Присядьте, представники відповідачів президента.
Гуцал Мирон Святославович представляє президента України за довіреністю, місце роботи адміністрація президента України, вулиця Банкова, 8.
Присядьте, представник Генеральної прокуратури.
Представник Генеральної прокуратури України Хорольський Сергій Вікторович, дію за довіреністю, довіреність є в справі, працюю прокурором відділу представництва органів прокуратури в суді Генеральної прокуратури України. Дякую.
Присядьте, представник Матіоса.
Представник заступника <clears throat> Генерального прокурора України, головного військового прокурора Матіас Анатолія Васильовича, прокурор відділу Головної військової прокуратури Генеральної прокуратури України Климович Олександр Олександрович. Дій на підставі відповідного доручення, службова адреса: місто Київ, вулиця Конструктора Антонова, 2А.
Присядьте, справу розглядає суддя Батрин, секретар Мотрич. Є відводи?
Ні, відсутні, ваша честь.
Немає.
Немає.
Немає. Суд роз'яснює, що сторони мають у справі процесуальні права, передбачені статтями 27 та 31 Цивільно-процесуального кодексу України. Є необхідність їх роз'яснення?
Ні, немає.
Немає.
Немає. Думки учасників процесу щодо розгляду справи за такої явки учасників процесу, а зокрема щодо відсутності двох відповідачів, які не повідомлені належним чином про розгляд справи, оскільки до суду повернулися конверти за закінченням строку зберігання. Позивач.
Ваша честь, враховуючи те, що ці адреси є офіційними, в тому числі місцезнаходження відповідно до відомості Єдиного реєстру підприємств, установ, організацій, це щодо товариства з обмеженою відповідальністю інформаційне агентство 112. І враховуючи те, що Влащенко є редактором цього товариства, то фактично вважаю, що їх незнаходження за місцем реєстрації не є підставою для відкладення розгляду справи. Вважаю за можливе слухати без їх участі.
Представник президента.
На розсуд суду, ваша честь.
Представник Генеральної прокуратури.
Вважаю, що ці питання урегульовані частиною першої пункту 1 статті 169 Цивільного процесуального кодексу України, який передбачено, що суд відкладає розгляд справи в межах строків, встановлених статтею 157, у разі неявки судового засідання однієї з сторін або будь-кого з інших осіб, які беруть участь у справі, про яких немає відомості, що їм вручені судові повістки. Ми маємо відомості, що їм судові повістки не вручені. Що стосується адреси, ну ми ж не знаємо, за яких обставин, які там адреси, так що я вважаю неможливо. Дякую за увагу.
Представник Матіоса.
Ваша честь, аналогічно вважаю за неможливо розпочати судовий розгляд у вказаному провадженні. Крім того, в матеріалі позовної заяви не надано жодних документів щодо місця перебування 112 каналу, тобто відповідача. А відтак не вручення їм по вказаній позивачем адресі.
Не є підставою.
Присядьте, будь ласка. Заслухавши думку учасників процесу, суд ухвалив у справі оголосити перерву для повторного виклику до судового засідання відповідачів товариства з обмеженою відповідальністю 112 канал та Влащенко, оскільки в матеріалах справи дійсно відсутні матеріали щодо знаходження юридичної особи ТОВ інформаційного агентства 112 за адресою, за якою направлялися судові повістки, та яка зазначена позивачем в уточненнях до позовних вимог, а саме за адресою Дегтярівська, 21А. При цьому суд з власної ініціативи здійснить іще запит до відповідного управління статистики та до адресного бюро з приводу перевірки місця реєстрації Влащенко та перевірки місця реєстрації юридичної особи. Судове засідання в зв'язку з цим закінчено. Враховуючи те, що суддя перебуває у відпустці по вересень місяць, тому справа відкладається на тривалий період.
А дата буде додаткова, чи дата додаткова?
А? Зараз скажу.
В межах строків розгляду, так, цивільної справи.
3 жовтня на 14 годину.
А це є межі? Ми порушуємо межі строків?
3 жовтня на 14 годину.